Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо грати, звісно ж, Minecraft Create Above and Beyond. У мене сьогодні є деякі плани на цей випуск. Наприклад, показати вам, що це за портали такі, про які я говорив минулого випуску, продовжити проходити квести і навіть, напевно, вбити ще одного висушувача. Ось такі в мене грандіозні плани. Ну і, звісно, потрібно пройти ось цю частинку. Тому давайте почнемо. Для початку давайте спробуємо скрафтити рамки порталу. Для нього нам потрібен камінь і, і кварц. М-м, давайте заберемо звідси весь кварц. Також буде непогано зробити кілька ендер-резервуарів. Давайте їх зробимо. Забираємо кварц, йдемо шукати каміння. Так, забираємо якомога більше каміння і йдемо крафтимо рамки порталу. Ось так, тридцять два блоки. Я не впевнений, що нам вистачить. Ем... Ем, ну, це виглядає більш, більш схоже на правду. Також для того, щоб заживити ці портали, нам потрібні будуть двигуни. Це ми теж візьмемо, тому що на наступний раз нам це знадобиться. Ось ці лоудер і анлоудер для того, щоб зробити алхімічний лазер. Так, поки що беремо це і пробуємо робити портал. Оу, я забувся про те, що потрібен ще контролер порталу. Глянемо, як він робиться. Контролер порталу робиться з <laughs> дерев машини і діаманта. Діаманти, беремо два діаманти і робимо два контролера. Так, напевно, я поставлю перший портал тут. М-м, напевно. <laughs> Так, нехай це буде просто тестовий портал, який ми просто поставимо. Це має виглядати якось так, от тільки оце дуже дивно виглядає. <laughs> Давайте додамо йому ще один шар. Тут кожен шар відповідає за кількість блоків, на яку можна буде телепортуватися. І, до речі, потрібен тут контролер. Заодно і побачимо, на скільки блоків я можу телепортнутися за допомогою нього. шістсот блоків зараз максимум, тобто одне кільце двісті блоків. Якось його дивно поставив, напевно, треба було трошечки інакше. Ось так. Тільки чому він так дивно виглядає? <laughs> Якщо я оновлю текстури... О, так, дивіться. Вау! Текстури я оновив, і <laughs> він працює ніби. Тут можемо е, дати йому ім'я, назвемо його дім, і другий портал е, я хотів би поставити там, де у нас ферма мобів. Далі, що нам потрібно, це заживити ось цей портал. Поставимо тут ендертенк, поставимо тут динамо-машину. Ось так. Ось так. І ось так. Все, ендермашина працює. Енергія пішла. Це дуже добре. І йдемо будувати наступний портал.
Побудуємо його десь тут. І як я бачу на карті, у нас тут додому двісті двадцять шість метрів. Тобто нам би вистачило навіть трьох рамок, о, навіть двох рамок. Можливо, одну заберемо потім з порталу. Так. Стоп, що? Каже, що неправильна структура порталу. Можливо, мінімальна кількість кілець – це три кільця. Ну, давайте спробуємо поставити більше. Так, дійсно, напевно, мінімальний розмір порталу – це просто три шари. Меншим його зробити не можна. Тепер нам потрібно з'єднати ці два портали. Давайте я назву цей портал Мопс і Мопс. <laughs> І з'єднаємо його. Чому він відображається ось таким значком? <laughs> З'єднуємо і все. Зараз перевіримо. Фух. Ух, <laughs> ми вдома. Окей, супер. Тоді, якщо це так круто все працює, то можемо зараз взяти, ем, взяти меч крутий. Ось продуктивність три є. А, продуктивність два і ремонт. Спробуємо їх, їх поєднати. М-м, наковальня. одинадцять рівнів, супер. І підемо до мобів. Хочу вибити голову скелета висушувача, тому що хочу зробити ще один маяк, щоб можна було літати по всій території бази. Так, тільки чомусь цей висушувач не дуже хоче до мене йти. Так, що ви тут робите? Пане висушувач. Тут немає ніякої дирки.
A few moments later.
Хм, все ще жодної голови. Я думаю, все ж той меч, який ми вибивали раніше з Tinker's Construct, він набагато кращий, ніж алмазний меч на продуктивність. Тому що, ну, немає голови жодної. Хм, я не впевнений, але давайте телепортнемося і візьмемо другий меч. І тадам, <laughs> у нас є цей меч. Це дійсно було набагато швидше, тому що я вже бачу одну голову, а я буквально тільки прийшов. Уже друга голова. <laughs> Оце мені подобається. Може, зараз ще виб'ю? Будемо двох висушувачів вбивати. <laughs> П'ять, п'ять, є п'ять голів, ура! Все, повертаємося додому. Повертаємося додому, викидаємо всі зайві речі. Беремо пісок душ. Шість штучок і будемо вбивати висушувачів. <laughs> Це має бути швидко. А де мій лук? Незрозуміло. <laughs> Може взяти це? Візьмемо на всякий випадок сферу польоту. А, я голови забувся. <laughs> О боже. Беремо голови. <laughs> І ось ми знову тут. Так.
Двох одразу я, напевно, не буду вбивати. О, чому в мене піску? Та що ж це таке робиться? Я забувся, що потрібно більше піску. Так, одразу з'їм одне золоте яблуко, напевно. Чи може... Це ще зарано? Хм. Окей, пробуємо. Пах! Я вже наготовив гармату на тебе. <laughs> А, я не попадаю. Він летить все вище і вище. <laughs> О, ну це буде easy. Ух. <laughs> Це було дуже просто. Виявляється, не такий вже він і страшний, коли в тебе є політ. Зразу зробимо ще одного. Пау. <laughs> Получай цибулю. <laughs> Так, ну він взагалі безобідний. Я хотів його добити гарматою. Подивіться, де я, як я високо. <laughs> Фух, <laughs> окей. Значить, робимо два маяка і літаємо дуже далеко. О боже. Ось тут був цей меч. <laughs> А, добре. Я знайшов меч, який не міг знайти, а він був просто в скринці, де зазвичай салатики всяке і все таке. Який жах. Добре, робимо ще кілька маяків. Один, я думаю, зроблю десь ось тут. Тобі тут не раді, зомбі. Де звідси? А, ще один. Оу. Я й забувся, що він такий великий. Тут потрібно дуже багато заліза. Давай. Хе-хе, є. Ну, не дуже красиво. <laughs> Згоден. Але давайте додамо якийсь ефект. Цьому маяку теж. Хопа. І у нас є можливість зробити ще один маяк. Я вже, як бачите, в межах ось цього маяка можу літати, він доволі великий. О, то мені його навіть вистачить одного. Вау, подивіться, який він великий. Можливо, я його пізніше сховаю десь, тому що, ну, він дійсно дуже великий і, і, і доволі некрасивий, насправді. <laughs> Зроблю тут ще один маяк, ну, просто нехай буде вже собі. Не дарма ж я два висушувача вбив.
Нехай буде так. І якщо вже так, все вже готово, літати я можу, портальчик я вам показав, давайте тоді перейдемо до квестів. Дивимося, глава чотири. А, сучасний коблген. <laughs> Так, сучасний генератор каблстоуна, але не все так просто, бо ми будемо генерувати базальт. І ми це вже робили багато разів, тому це взагалі для нас буде не проблема. Далі нам потрібен синій лід. Тільки його в мене може і не бути, до речі. Але ми його можемо купити. До речі, чомусь маяк ось тут не працює. Можливо, потрібно перенести один маяк вниз, тому що... Тому що він не працює. Знову все зупинилося і щось знову не так. Чомусь дуже часто проблеми з деревом. При тому, що воно генерується. Воно тут є, але з ним проблеми. Купуємо лід. Все, синій лід є. Е, потрібно ще відро лави. І ґрунт душ. Робимо тут генератор базальту. Ось так, базальт генерується. Нехай собі тут генерується і глянемо, що нам потрібно далі. Це не те. Ага, ось, алхімічний лазер. Центральну роль у цій ері технологій відіграє алхімічний лазер. Цей процес зазвичай передбачає перетворення одного матеріалу на інший за допомогою високоенергетичного променя та каталізатора або інструменту. Окей, нам потрібно створити цей лазер. Робиться він з ось такої штуки, машинної рамки і також лампи. Лампи я вже десь крафтив раніше, м-м, десь вони мають бути. Ось є лампи, вони робляться дуже просто. Ось тут вони робляться з такої лампи, така лампа робиться теж дуже просто. Так, беремо одну штучку, беремо застосовувач, і було б дуже добре взяти ще якихось блоків. Так, для початку покажу, як працює, власне, алхімічний лазер. <laughs> Нам потрібен ключ і потрібна ось ця рука. Ми маємо поставити тут ось цю штуку, на неї ставимо жовту лампу і руку перетворюємо в кулак, тобто палець перетворюємо в кулак. Хоп. Все, тепер він, коли по ній б'є, має йти промінь. Але для початку нам потрібен якийсь важіль. І І ось так це працює. Пуф. <laughs> Ем, що нам взагалі з ним робити? Дивіться, у нас тут генерується базальт. Базальт має наповнятися в вагонетку. Вагонетку з лійкою. І коли вагонетка під'їжджає з цим базальтом до цього лазера, він її перетворює на ось ці кусочки, на, на ось цей Blazed Shard. Але для того, щоб він її перетворив на Blazed Shard, нам потрібно, щоб в цій вагонетці був ще ось такий магніт, який буде заряджений. Так, крафтимо магніт, і нам потрібен ще ось цей е, зарядник для нього. Угу. Потрібна ось така, потрібен ось такий злиток. Він у нас робиться з нікеля і міді. Мідь у нас ось тут, нікель у нас теж ніби був. Нікель є. Готово, наша зарядка готова. Зараз ми будемо пробувати це все робити. Ух, і це буде непросто. <laughs> Так, візьму я трішечки блоків. Ось тут буде їздити наша вагонетка по колу. Далі я не дарма брав до цього ось ці loader і unloader. Вони раніше у нас використовувалися для того, щоб переміщати лаву, загружати і вигружати, але зараз вони нам не дуже потрібні, тому будемо їх використовувати для того, щоб загружати і розгружати базальт. Ставимо тут ем, loader, тому що він буде завантажувати ось цей базальт в вагонетку. А з цієї сторони ставимо unloader. Він буде вивантажувати з вагонетки уже ось ці готові шарди. Так, стоп, мені це не подобається. Потрібно це перенести ближче до, до центру. <laughs> Зараз я повернусь. Всім привіт з етапу монтажу і вітаю вас в тестовому світі. Поки я там в реплей моді дуже довго будую все, вирішив вам показати, як це все працює. Ось наш генератор базальту. З нього йде базальт, і тут стоїть модуль, який обмежує кількість блоків в триста двадцять. триста двадцять блоків — це тому, що наша вагонетка має тільки чотири слоти під базальт. Інший слот зайнятий магнітом. Далі, як налаштований loader? Loader налаштований так, що він подає redstone сигнал, коли вагонетка вже заповнена. І вагонетка їде. Все перетворюється. І тут вагонетка скидає ось ці шарди і заодно скидає ще й магніт. Магніт у нас потрапляє сюди. Сюди потрапляє магніт, заряджається тут і віддається назад вагонетці. Тобто ось він. І так все по кругу, по кругу, по кругу, по кругу. Redstone схема теж дуже проста, тут стоїть детекторна рейка, і це все підключено до ось цього застосовувача. Коли вагонетка наїжджає на неї, сигнал деактивується і вмикається лазер.
Ось так. Якось так це має працювати. Як воно буде на практиці, зараз ще раз перевіримо. Вагонетка поїхала, лазером вдарило. Магніт забрало, магніт зарядило, магніт віддало. Магніт у вагонетці, все, супер. Супер, все працює. Тепер можна спокійно ставити тут покращувач, щоб швидше все генерувало, тому що я вже назад забрав сюди. І все буде працювати. Воно і так все працює. Дивіться, у нас вже вісімнадцять стаків ось цих шардів. Це дуже круто, значить це завдання ми виконали. М, так. Оу. Так. Так. Їх потрібно буде перемолоти, далі їх потрібно буде спресувати. Хо-хо-хо. Окей. Значить, будемо це робити. Дивіться, ми можемо передробнити їх за допомогою ось цього, а можемо за допомогою ось цього і отримати ще якийсь шлак. <laughs> Я не знаю для чого він, він, напевно, нам не потрібен. А, ні, дивіться, тут е, з колесами п'ятдесят відсотків шанс отримати другу штучку, а ось ось цим сто відсотків шанс. О, тоді, напевно, потрібно робити ось це. Робимо цю штуку, беремо один двигун і зробимо резервуари. Так, ну, щось таке в мене вийшло. Цього разу, на жаль, компактно все зробити не вийшло. Тут можна було б це перенести вище, було б компактніше, але воно мені тут не заважає, тому нехай собі буде. І, до речі, оце можна зламати. Ось так. Все. А, тут у нас є ось ці штуки. Дивіться, як я все зробив. Я тут з ось цієї штуки, з цього анлоудера, одразу все перевів сюди. І воно тут собі потрапляє по вісім штучок до ось цієї чаші, а все інше вже від чаші перероблене йде сюди. А ось шлак отой йде сюди. Все. Ось так от. Ця штука у нас є, завдання виконано. І далі нам потрібно зробити ось такий пісок. Не знаю, на що я поставив галочку, я ще це не зробив. Ем, для того, щоб зробити цей пісок, нам потрібно просто змішати це в індуктивному, в індуктивній пічі. Пічі, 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 пічі. Так, значить ми беремо індуктивну піч. Наприклад, звідси. Поставлю я її десь тут. Поки що це вручну зроблю, щоб просто завдання було виконане. Беремо звідси шматочки піску. Ставимо їх тут. Беремо ось цю штучку, кілька штук. Ставимо ось тут. І дивимося на це чудо. <laughs> Та-дам! Це завдання вже виконано. Залишилося нам це все об'єднати. Для того, щоб це все об'єднати, нам потрібен ось цей пісок, ось ці кусочки, шматочки, шматочки вугілля і ось ця штука. Так, якось так це все вийшло. Дійсно, голова вже від цих механізмів трішки розколюється. <laughs> Так, дивіться, як це все працює. А, ці ж шари і ось цей пісок по трубах потрапляють сюди. Далі результат виходить у нас зліва і ось йде в чашу. Так само і пісок ось цей йде трубами в чашу. Далі тут все просто пресується і ось потрапляє сюди. Тут ми можемо це забрати. Та-дам! <laughs> О, це було дуже стомлююче. Я радий, що я це зробив, але я дуже стомився. О, так, дивіться, що нам залишилося. Так, глава чотири. Нам залишилося зробити ось таку штуку, але ось ця штука дуже схожа до ось цього. До ось цього лазера. Тобто, ще одна така машина у нас має бути. І коли ми це зробимо, ми вже зможемо зробити ось це. А з цього ми зможемо зробити процесор, і далі вже буде ем е-система. О, як її довго чекав, але <laughs> скільки сил вона в мене забрала. А... Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, це дуже важливо, я дуже-дуже люблю ваші лайки. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступній серії.